Вітаю, шановне панство! Слава Україні! Ми з вами на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юріч, ведучий цього каналу, і сьогодні про таке. Ну, панство, десь той час, та може пару тижнів, та ні, більше, ми були на цій місцині. Коротше, в нас є дві години часу, є мій улюблений ультрик, ось тут буде цей, як його, його технічні характеристики, не тільки ультрик, а мій ультралайтовий набір. Ну, коротше, поїхали. Так, ну що, тоді йдемо по класиці. Пайпер та грам вольфрамчику. Розвідуємо, що буде з цим. Так, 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 так. Спочатку, о, непогано, давай, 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 давай. Чого подобається у джигу? Це те, що його полюбляють всі. Ну, дивіться. Це супер, гіпер, попер Окуневич. Я не знаю, то й треба брати ювелірні ваги, щоб якось... Опа, ну все, давай додому. То що? Тепер зрозуміло, хто там чудеса. Тобто пелагічна проводка, тому що ці хлопці харчуються, женуть малька, тому вони десь під самим верхом. Отакий нормальний. От я полюбляю ці утрішні клювання, це щось, це щось неймовірне. Вони такі яскраві, такі відверті. Так, хто там? Щодо проводки, ну, панове, да Бог його зна, як вам щось порадити. Мені дуже подобається цей один чи два оберти. Ну, бачите, не тільки мені, ще й окуням. Два оберти і невеличкий підкид. О, це вже дружбан. Та тихо, ну дай тобі з цей селфону, ну, покажися. Красотуни.
Непогано. Тобто бачили, да? Пелагіка десь глибимо приманку десь на пів метри і починаємо проводку. Закид, ну десь метрів десять-дванадцять такий. Ну я б не сказав, що щось видатне, бо на таких вагах видатні закиди саме роз... ну, розумієте, не можна робити. Не, ну є хлопці, які там два грами на п'ятдесят метрів швирюють, ну то такі, то дуже моцні спеці. Так, ще теж окуни. То, мабуть, зграя цих босяків. То ну дай файбер. Ось, ой, мордата. Дякую тобі. До речі, що за приманок? Зараз в куті зверху з'явиться сайт. Це файпер, розмір один сімдесят п'ять дюйма. Тобто, що виготовляємо, на те й ловимо, те й вам показуємо. Дуже цікава приманка, я вже казав про неї, розповідав багато разів. Цікаво в якості розвідника. Якщо є якийсь активний двіж, то вона завжди дає результат. Ну, позитивний, як на мене. О, ну то самоотпускной був. До речі, там гачок стає номер десять, тому манюня. Тому ми і не проти, якщо він сам. Ну, спочатку ми його покажемо на камеру, а потім він йде додому. Бо сніданок ще не закінчився. І то нормальне явище. Можливо, ще робити, знаєте, якщо ось у цьому випадку була атака, цей хлопець робив гриз приманки, то можна трохи відкласти оберти і просто зробити підкид на місці. Тобто Не тягнучи приманку до себе. Такий варіант теж можливий. Ну, як би то трохи, щоб цього хлопця жаба задавила. О, це з дальнього кордону хлопець іде. Теж такий міцний, моцний. Ось такий. Тихо, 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 дружбанчик. О, то красотуни, просто красотуни. Ну, то нормальний такий підхід. Так. Ближче підходити, ну, знаєте, мабуть, нема сенсу, тому що ти просто відпугнеш всю рибу. Ой, тут є такий, як я його називаю, баланс між тим, які ваги і наскільки вони дадуть тобі можливість далеко закидати. Тому вольфрам тут в пріоритеті. Да? Ще одна пацанюра. Ну, дякую тобі теж, дружбанчику. Вольфрам тут в явному пріоритеті, тому що з ним якось все складається більш-менш зрозуміло. Хоча, можливо, використовувати і свинець. Можливо, щоб те, що була приманка, яка подобається рибі раз, та й гачки нормальні. Ай-яй-яй-яй. Непогано так смикнув. Ну ти йдеш до берега, ні? Ні. Бляха-муха. Коротше, панове, файпер. Треба змінювати на файпер. З'їли. А непогано. Гриз такий був, знаєте, то трохи окунець був більше за розміром. О, ти який ти хитрий. Що, знову відкусили? Та бачили, бачили, він йде за приманкою. Так. А як вам таке з першого закиду? А ось щоб з першого закиду файпер їли, це мені подобається. Не, ну. <clears throat> Не поняв. То зовсім. Та ви що, здуріли? А ні, є, то я вже перелякався. Ну, відносно приманки у нас дядя працює на приманочній фабриці. У нас цих приманок просто завались. Як в нас, так і в магазі. Так і на сайті. Але ж з першого разу з'їдати файперюгу. Це, це занадто. Хоча, я кажу, що той, хто трохи більше, він цю приманку атакує на раз. Але поки що то цих трохи більше нема. Є менший і ще менший. І ця приманка їм... Ну, то, то трохи рота можна відкрити. Дякую.
І ця приманка їм, ну, м'яко кажучи, подобається. І це добре. Оберт і трохи тремору, оберт і трохи підривчиків. І, о, тут хтось більший. Та ну, зовсім то великан. Дивіться. То огромезний. Але великан чомусь. О. Так що отак от. Огромезні окунці. Так, якщо трохи ліворуч, тобто там на це, як його? Ну, дивіться, коли я кинув примануху, на більш глибоке, о, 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 ну, о. Дивіться, ну що? Ну давайте, хто там саме із вас? Вони хитрі. Вони роблять атаку приманки, яка йде поверху. Тому що це ще не закінчився, ран... не закінчилась ранкова трапеза. Це дуже класно. Тобто пелагіка з цим, як його, з джигом, то нормально. Так, дві. Ну, а хто атакувати буде? Чи вже з'їли? Дві-три атаки за проводку то нормальне явище. Трохи далі вдалося закинути. Зараз буде цирка. Тому що... Ай-яй-яй, як непогано. Ай-яй-яй, ну давай. Панове, оцей тремор від поклювань – це щось неймовірне. І я вам скажу так, що ця ксесточка так класнючим чином передає це все. Ось і відповідь на питання, скільки я років її користуюсь і поки що міняти. Можливо, хоча, може вийде щось таке, ну, неймовірне. Тоді подумаємо про заміну. А поки що ніяких замін. Поки що працюю на всі сто відсотків. Так, ну що, вони своїми кормушками нам зараз всю рибу поганяють, так чи ні?
Якщо кидаєте на глибині, можна не крутити котушкою, не робити оберти, а просто робити ось такий тремор. Що він дає? Приманка буде під своєю вагою потихонь-, потихесенько йти до дна, а ця додаткова гра, яку ви робите, буде спонукати... О, хтось більш... Коротше, зараз підійшов хижак трохи більший, тому окунці тікають. Ух ти, оце поклівон. То нормальний поклівон. Ну давай, давай, давай. Такий більш-менш симпатичний. То добре, що у дядьків ці спінінги довго розмотувальні, то ми ще половимо. О, оце оце гарно, гарно, гарно. Ой, бляха-муха, дивіться. То оцей монстр був, це оце, оце судочело. Це то тихо. Боже, боже ти. То здриснув вже, то, то, то судачело. Ну таке, знаєте, ну моцне, моцнюче. Ото й той інший хижак був, який почав цих малих полосатиків ганяти, про що я вам і казав. Коротше, отака риболовля. До що зміни приманок, е- наприклад, джигових там по кольору, по розміру. Дивіться, якщо ви знайшли той момент, який вас влаштовує і є поклівони, я не бачу, о, перше карасіло у дядьки з'явився на гачку. Я не бачу ніякого сенсу щось міняти. А ось якщо щось не йде, то зміни потрібні обов'язкові. Панове, подивіться, яка краса. Ну, що я вам кажу? То мама з малечею. Ось це треба оберігати. Зміна проводки. Зараз вже два пелагіка, два оберти. Потім переходжу на цей, як його. Так. Знову щось підійшло, тому, тому, тому ще один закид. І, можливо, будемо міняти приманку. Зараз два оберти паузу роблю. Але в піла-, пелагічних моментах. Не донно.
О, непогано. Ну, бачите, більше приманка стала, більше хлопець до нас прийшов. Але все це пелагіка. Тобто в цих верхніх, дякую, друже, у верхніх прошарках. А чому зробив паузу? Тому що коли вони кидають то, що вони називають прикормкою, у воду, в той час ловити щось, ну це божевілля. Знову файпер, знову два грами на рожевому вольфрамі. Чому на рожевому, та не знаю чому. Ну, коротше. Супер дальнючий закид. І знов ця пелагіка, яка мені так подобається. Тобто знов проводка один оберт і трохи підкидів в кінці. Щось на окуня не схоже, але подивимось. О, диви, куди повел. Так, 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 так. Ха-ха-ха-ха. То я ж сказав, що це на окуня не схоже. Бог ти мій. Гляньте на це, панове. Гляньте на цю судаче. Куди? Чого ти туди? Йди додому. Давай тобі акуратнесенько ось так. Давай, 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 давай. Шмаляй. Шмаляй, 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 шмаляй. Так, ну це малеча, яка не встигла похарчуватися з усіма, тому активність падає. Ну не можеш бути весь ранок такий кльов суперячий. Хоча чому ні? І так, панове, йду до авто. Що сьогодні? Ну, по-перше, по часу два, дві години. Тобто приїзд, риболовля і десь достану, маю дістатися додому, десь хвилин п'ятнадцять. Тобто дві години. Що за ці дві години? Достатня кількість окунців. Знову порадував файпер в кольорі Bloodworm у розмірі одна ціла сім десятих дюйма. Це було класно. Ну, оберталочка, маньячечка спіймала рибку. І не одну. Якось так. Тому з вас підписон на канал і коментар, в якому ви розкажете про свої такі виїзди. Тому, шановні, до нових зустрічей, до нових ранкових риболовль. Все, пока-пока.